Вітаю вас, дорогі Терези! І сьогодні ми глянемо, який буде листопад для вас. Сьогоднішній наш прогноз буде трошки незвичний. Ми, як звичайно, витягнемо одну карту з вами, глянемо на колоді містичних моментів, ми глянемо підказку для вас, <clears throat> енергію місяця і як ця енергія буде проявлятися в різних сферах вашого життя. А в другій частині прогнозу ми з вами глянемо астропідказку, також по повні, яка відбувається 5 листопада. І хоча це повня або повнолуння, яке відбувається в Тельці, воно має вплив не лише на знак Тільця, де воно відбувається, але і на всі знаки зодіаку. І різниця лише в тому, в яку сферу гороскопу, в який дім гороскопу ця повня потрапляє саме в вашому знаці. А для вас, дорогі Терези, це буде сфера восьмого дому. Тому перша частина прогнозу у нас на аркані Таро, друга частина прогнозу – це астропідказки. І так, починаємо. І так, головна енергія місяця у нас йде по аркану помірність. <clears throat> Так, і так, аркан місяця це аркан, який каже, що листопад пройде для вас під знаком гармонії, під знаком терпіння, внутрішнього балансу. Це місяць, коли ви зможете знайти золоту середину між якимись крайнощами в роботі, в грошах, в коханні. Саме цей аркан закликає вас зрозуміти, що не варто поспішати. Аркан закликає вас розуміти, що все відбувається вчасно і своєчасно. І все тоді, коли ви до цього готові, коли це буде найкращий час. Тому аркан помірність каже: не поспішайте, не тисніть, не дозволяйте подіям, не форсуйте події, навпаки, дозвольте подіям дозріти природнім шляхом. Цей аркан, глянемо, як він впливає на ваші сфери. І першу давайте розглянемо сферу роботи. І так, на роботі якийсь такий період стабілізації. Після напруження, яке триває для вас, дорогі Терези, вже якийсь довший час, ви нарешті починаєте відчувати, що ситуація якось вирівнюється, темп стає комфортнішим.
Можливо, для когось в роботі будуть якісь, знаєте, моменти, коли треба дійти компромісів з колегами, коли домовитися про нові угоди, про нову співпрацю. І отут дуже важливо зберігати рівновагу і дипломатію. Знаєте, тримати, це прямо ваш аркан, аркан балансу, аркан Терез, зважування. І отут не треба допускати оцих, знаєте, скачків. Помірність, вона у всьому. Проявляйте її протягом, ну, вам взагалі в житті її треба дотримуватися, але в листопаді особливо. Ви не поспішаєте і все вирішується на краще. Успіх приходить через поступові дії, через послідовність, через довіру до процесу. Якщо ви, дорогі Терези, шукаєте роботу, то знайдеться той варіант, який вам повністю от відповідає вашим внутрішнім цінностям. Але робота от знайдеться швидше не на початку місяця, а я би сказала десь в кінці, от після 20-х чисел, ось там, ближче до кінця місяця. І теж не форсуйте події, все відбувається вчасно, по мірі вашої готовності. Помірність також вказує на перехід до навчання в плані роботи, до якихось нових навичок, до удосконалення в плані професії, до удосконалення підходу до якихось процесів. Теж зверніть на це увагу. Можливо, комусь потрібно пройти якісь курси перекваліфікації, а можливо, комусь пройти курси і навчитися опанувати якісь нові навички, які також для вас будуть дуже важливі. Тому що помірність – старший аркан, а в нас старші аркани всі мають таку пролонговану дію, тобто діють протягом довшого, тривалішого часу. В сфері фінансів помірність каже, що гроші в листопаді стабільні, але без різких підйомів. Може бути баланс між надходженнями і витратами, коли головне – це вірно керувати грошима, розумно керувати грошима і взагалі ресурсами. Можливо, поступання от грошей завдяки вашим партнерам, бо вашому партнерові як в парі, так і в роботі. Можливе поступлення фінансів ваших власних, але все це буде дуже, так знаєте, поступово зростати. Тому теж не форсуйте події.
Карта каже також, що в роботі може бути прихід фінансів через повернення до роботи з клієнтами, які були раніше, коли були старі проекти, коли були, ну, давні клієнти. От, і оце починає помаленьку, поступово приносити от якісь плоди. Аркан помірність радить: не беріть великих кредитів і не робіть ніяких ризикованих інвестицій. Тому що зараз це не самий комфортний час. <clears throat> Зараз ви, якби, <clears throat> дорогі Терези, в такому стані фінансового відновлення. Тому дайте можливість у цьому грошовому потоку вирівнятися природньо, почати, ну от, почати якби очищатись і наповнюватися. Не спішіть, не форсуйте події. Все відбувається по мірі вашої готовності. У сфері стосунків карта от говорить про те, що тут комфорт, гармонія, спокій, взаєморозуміння, взаємопідтримка. Це аркан вносить в стосунках таку м'яку, легку енергію. Ви ніби як відновлюєте енергію і рівновагу після криз. Ви ніби переходите в якийсь глибший, такий спокійніший етап життя. Якщо між вами був якийсь конфлікт, то листопад – це час примирення, час прощення через теплі розмови, через моменти, коли я не лише слухаю, я чую партнера. І отак стосунки можуть відновитись і дозріти, і перейти на новий рівень. Самотні Терези можуть мати нові знайомства, і ці знайомства за цим арканом будуть проходити повільно. Вони теж так гармонійно, повільно, і розвиватись вони будуть повільно, але головне не квапте подій, тому що сам аркан, він дуже перспективний, але не форсуйте подій. Пам'ятайте, все вчасно і своєчасно. Цей аркан каже, що От у вас зараз в листопаді будуть з'являтися люди, які допоможуть вам відновити ваш оцей емоційний ресурс. І стосунки будуть зцілюватися. І люди, які будуть з'являтися в вашому житті, вони також будуть вам допомагати відновлюватися. Ці люди ніби будуть вас зцілювати, вашу енергію, вашу енергетику. Для вас, дорогі Терези, ну хіба можна сказати таку пораду? Знайдіть оцей баланс, знайдіть оцей ритм своєї душі. Тому що помірність – це як така алхімія, коли дія і сподівання, вони в рівновазі, коли в рівновазі мрія і реальність, коли логіка і поклик серця, коли все це в рівновазі. Не поспішайте. В листопаді ви, як дитинка, починаєте ніби вчитися жити в потоці, де все приходить тоді, коли готове. Ну, а тепер <clears throat> перейдемо до другої частини нашого прогнозу і глянемо, як впливає на вас, дорогі Терези, повнолуння, яке відбудеться 5 листопада в знаці Тільця. І для вас це повнолуння буде проходити у вашому восьмому домі гороскопу. А восьмий дім – це дім глибини, дім трансформації, це внутрішні зміни, це дім фінансів, це дім, коли йде відпускання старого, це дім близькості, ну і дім карми, звичайно. І так, основна сфера, яку зачепить повня, це тема трансформації, тема вашої трансформації, трансформації спільних ресурсів і трансформації взагалі глибоких почуттів. В цей період, в листопаді, от у вас буде активуватись все, що пов'язане з спільними фінансами, коли тема грошей партнера ще залишається актуальна, але уже і ваші фінанси появляються, тому гроші партнера вже, якби, знаєте, відходять трошки на інший план. У вас активується тема кредитів, боргів, хтось з вас зможе закрити свої фінансові зобов'язання і закрити борги. А хтось, можливо, отримає спадщину, хтось, можливо, зможе продати нерухомість, яка була вам подарована, яку ви успадкували. Хтось буде піднімати податкові питання.
Восьмий дім – це і тема емоційної та сексуальної близькості. Вона також буде активна. От, ну, <clears throat> головне вам пам'ятати, дорогі Терези, що листопад місяць для вас – це можливі навіть якісь кризи, але ці кризи обов'язково будуть вести до оновлення. Це ніби час такого внутрішнього переродження і час вашої внутрішньої трансформації, яка дає можливість позбутися старих страхів і відкрити двері для нового. В матеріальному аспекті оце повнолуння в Тельці може виявити питання, знаєте, власних і спільних, тобто партнерських грошей. Можливо, хтось от закриє борг. Ви отримаєте от таку можливість змінити підхід до фінансів. І листопад місяць це може бути таким часом, коли ви нарешті відчуєте, от коли ви вже фінансово починаєте бути незалежні, коли йде оцей розрив фінансової залежності, коли йде як очищення від старих зобов'язань. Ось. Ну і карта також вказує, що фінанси треба також ну, використовувати дуже гармонійно, думати, куди інвестуєте, і з ними треба вміло розподіляти фінанси. Так, ну, восьмий дім – це ще і дім інтиму і довіри. Тому оця повня може висвітлити якісь такі глибинні теми в стосунках. От вона може підсвітити тему більшої чесності або тему такої емоційної глибини. Коли ваші стосунки можуть переходити на новий рівень, коли ви відпускаєте от старе. Страхи, ревнощі, залежності, ну, будь-від чого. Коли ваші стосунки потребують трансформації. Це не зовсім легка енергія, але ця енергія, вона звільняє. Вона звільняє вас від ваших внутрішніх страхів і внутрішніх тягарів. Повня в восьмому домі – це також і символ внутрішнього відродження. Ви ніби пройшли таку енергетичну чистку. І от листопад як закінчення старого етапу життя. І ви входите в новий етап, в новий цикл.
Але ви виходите в цей новий цикл не обнулені, а з новим досвідом. Оця повня дає вам як таку базу, ґрунт, фундамент для того, щоб ви перетворили свою біль на силу, втрату на досвід, а страх на впевненість, що все буде добре. Ну і, напевно, на завершення я б сказала, що такою основною фразою для вас, дорогі Терези, такою ключовою фразою може бути фраза «Я звільняю те, звільняю і відпускаю те, що вичерпало себе. Я відкриваю місце для оновлення». Я бажаю вам, дорогі Терези, нехай листопад місяць справді буде для вас таким новим етапом в вашому житті. І нехай все у вас відбувається дуже гармонійно, комфортно, вчасно і своєчасно.